Біткоін продовжує падіння. Ще два дні назад я казав про те, що потрібно заходити в шорт позиції по біткоїну. Як ми бачимо, біткоін вже майже сто дві тисячі доларів, і я не помилявся. Ходімо, розкажу чому. В своєму безкоштовному телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, я залишу посилання на кита, який шортив ринок і який відкривав позиції перед новинами і постійно забирав плюсові P N L, і тим самим означало те, що він мав пряме відношення до Трампа, адже він знав більше інформації, ніж будь-який криптан. Тому тепер ми перейшли на цей сайт і бачимо, що в нього всі позиції зараз відкриті в шорт, і бачимо ось такий позитивний P N L, це майже чотири мільйони доларів профіту. І також ще вчора я рекомендував в каналі і писав про те, що потрібно відкривати шорт по біткоїну і по ефіру. І при цьому всьому ми бачимо зараз на TradingView, що, що біткоін буде падати в районі ста чотирьох тисяч доларів. Я рекомендував його шортити. Також ми бачимо, що зараз ціна на біткоін менше ста трьох тисяч доларів. І якщо відкривали, ви вже в плюсі і можете закривати свої позиції. Але я в своїх діях і в дії кита впевнений, тому я буду тримати позиції. Але якщо ви не впевнені, ви можете закрити і вже залишатися в плюсі. Якщо тебе цікавить тематика крипти, ти бачиш вся ця безкоштовна інформація в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, і також підписуйся на YouTube.